Нехай буде мир на всій землі!
двадцять першого вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру, і в цей день я вам хочу побажати світлих надій.
День миру є особливо важливим для українців у теперішній час.
Адже саме зараз наші сміливі захисники та захисниці боронять рідну Україну, землю від ворогів.
Здобувають перемогу та мир.
Мир – це воля, злагода, радість, чисте небо над головою.
Рідний дім та впевненість у майбутньому.
Можливість спокійно вчитися та працювати.
Україна завжди була миролюбною державою, яка ніколи не розпочинала воєн, а лише захищала свої інтереси.
Українці здавна прагнули жити під мирним небом та працювати на рідній землі.
Дякуємо нашим відважним героям за те, що вони захищають нас, ризикуючи власним життям.
Молимо Бога про перемогу та віримо у мирне майбутнє своєї країни, бо найбільша мрія всіх українців – мир на рідній землі.
Ми за мир!